Спеціалісти його там ремонтували. Ну, а там в об'явлення кинули, поміняли на цю машину.
Їдемо з братами на молитовну гору молитися і проголошувати Божу перемогу над Україною. Їдемо на «Жигулях».
Що?
Це маленьке 90.
Незабутні переживання. <laughs> Отже, звершуємо пророчу дію, так як нам сказав пастор Джон. Розказуйте, де ми є зараз.
Ми зараз знаходимося біля пам'ятника Холокосту, як вони були замучені. І тут рядышком уже недалеко Росія, звідки був наступ на Харків, звідки направлення було. Це така трошки возвишеність тут.
Так.
Воно буде зараз там далі видно, і ми тут будемо провозглашати силу Божу.
Сьогодні для нас це буде молитовна гора, правильно, пастор?
Правильно?
З якої ми молимось, трубимо і обітниці Божі проголошуємо. Амінь.
Амінь.
По-своєму дуже символічне і духовне місце, на яке ми зараз піднімаємося, щоб звершувати нашу молитву і нашу пророчу дію. Так що ми в правильному місці і в правильне місце будемо посилати наше духовне сповідання. Тут був вибух і прильот, да, все вибило.
Тут був прильот.
Тут також були бойові дії. В цій стороні у нас Росія, Белгород 35 кілометрів, далі там йде Ростов. От, там наші хлопці копають блокпости, копають траншеї, обкопують Харків, да, з різних сторін.
Да.
Спаси Господь. Господи, благословляємо і молимося, Господи дорогий, за нашу землю. Знов і знов, Господи дорогий, цю молитву, яку ми маємо зараз тут, Господи дорогий, проти ворожих наступів, Господи дорогий. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти чуєш серце нашого народу, чуєш всіх людей, Господи дорогий, в цьому духовному місці, Господи дорогий.
Сила наша, Господь, победа наша, Господь.
Так, ми просимо Тебе, Господи, щоб ми сьогодні, наш народ, не був, як цей народ, Господи, України, Господи, в 30-х роках, коли мільйони людей загинули, Господи. Ми просимо Тебе, дай силу нашим воїнам, дай міць нашому народу, Господи дорогий, щоб захистилась наша земля. Пошли Твою ангельську допомогу, пошли Твою, Господи, підпору, Твою силу і Твою кріпость, Господи дорогий. Віримо Тобі Віримо і дякуємо Тобі, Господи, дорогий, що Твоїх ангелів Ти посилаєш, Твої небесні колісниці посилаєш, Господи. І цей наступ, який відбудеться, Господь, перед ним, Господь, коли він буде очищати нашу землю від всякого, Господь, російського зла, Господи. Ми перед тим хвалимо Тебе, Господь, і в напрямок, Господи, нашого українського кордону ми кажемо, до кінця цього кордону, Господи, буде мир, буде Твоя слава, є наш Господь. Проголошуємо в ім'я Ісуса Твою славу і Твоє благословіння, Господь, з нашими братами, які тут живуть, Господи, в Харкові, з нами, Господи, які приїхали сюди зі Львова, Господи, виконати цю пророчу дію, Господь.
Амінь. Алілуя. Благословляємо.
Ми благословляємо, благословляємо, дорогий Господь, це місце, цей край землі.
Амінь, Господь. Благословляємо. Благословляємо.
Від цього місця, Господь, де ще недавно стояли російські війська, де біснувались князівства війни піднебесні, Господи, від цього місця ми благословляємо, благословляємо нашу землю. І з цього місця, Господь, прийшли нам допомогу.
Амінь.
Прийшли, Господи, допомогу, Господь, нашим воїнам, які підуть в цю самопожертву, Господь, в цей бій, захисти їх, Господь, і дай їм силу в ім'я Ісуса. Зараз ми зробимо цей акт віри, про який говорив пастор Джон. Зараз наш брат буде трубіти до Твого серця, до Твого духа, Господи, дорогий, цей голос. Благословенний Ти, Господи, дякуємо Тобі, Ісус. Звук слави Твоєї, дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо, Отець Небесний, дякую, Господи, дорогий, в ім'я Ісуса. Амен, Господь. Силою Духа, Господи, дорогий, яку Ти даєш Україні, Господи, ми пророкуємо вірою в ім'я Ісуса цей звук перемоги і звук до Твоїх небес, на яку Ти зійшлеш Твою силу, Господи, дорогий, на нашу армію, на захисників наших, Господи, во ім'я Ісуса. Господь чує, Господь благий, Господь захистить нас в ім'я Ісуса. Амен. Я маю в дусі сильне слово від Бога. Хочу його також вірою вивільнити саме на цьому місці. На місці, де є пам'ять постійного, можна сказати, безперервного страждання нашого народу від Російської імперії. Хочу якраз саме в присутності оцього пам'ятника, який відображає реальних мільйони страждаючих людей, які загибли від цього демона, російського ведмедя, хочу сказати Господеві вірою ось це слово. Це є з чисел 10 голова. Боже, державне слово. Написано так. Як рушав ковчег, Мойсей говорив: «Устань, Господи, І нехай розсипляться вороги Твої, нехай розбіжаться від обличчя Твого ті, що ненавидять Тебе. І коли вставав, то Мойсей мовив так: «Спочинь, Господи, серед незліченних тисяч Ізраїля». І сьогодні вірую в цій молитві перед лицем мого Господа, який бачить і цей пам'ятник, Господь наш, який бачить ці попередні століття, попередні роки, загиблі долі цих наших мільйонів людей, то до лиця Господнього від імені нас всіх, Господи, я говорю Тобі це слово Твоє. Устань, Господи, змилуйся над Україною, і нехай розсипляться вороги Твої, вороги Твої, Твого слова, Твоїх істин, Твоєї любові. І нехай розбіжаться від обличчя Твого скоро, Господи. Коли відбудеться цей наступ нашої армії, Господь, нехай розбіжаться від обличчя Твого ті, що ненавидять Тебе, ненавидять все добре, все сімейне, Господь, і все українське. І спочинь, Господи, в кінці, серед нас, серед незліченних наших тисяч, Господь, і будь благословений, Господи. І нехай те, що є за моєю спиною, Господи, більше ніколи не повториться з нами. Укріпи наш народ праведністю, укріпи, Господи, наш народ святістю, укріпи богошуканням і богопізнанням, Господи, і хай більше це ніколи не повториться. Хай Твій стяг буде над нашими хлопцями, Господь, які підуть, Господи, у цей бій, які підуть на цей захист, Господи дорогий, і спаси нас всіх через їхні руки, спаси нас всіх Твоїми руками, Господь, во ім'я Ісуса. Амінь.
І я хочу проголосити зараз на Україну благословіння Аарона. Господь сказав Аарону: благословляйте дітей своїх. І я зараз проголошую на всю Україну це благословіння. Нехай благословить тебе Україна, Господь, і збереже тебе. Хай зглянеться на тебе світлим лицем своїм і помилує тебе Україна. Хай поверне на тебе лице своє і дасть тобі, Україна, мир. І проголошую трубний глас в сторону Росії, щоб помилував і Росію, і дав мир Росії, дав покаяння їй, і відвернув їх від України.
Підняті руки Матері України в молитві до Бога. Іншої причини дивитись в небо і підносити руки більше немає.
Так і сьогодні цей пам'ятник страждаючих попередніх поколінь сьогодні є образом і наставленням для нас, їхніх нащадків, підносити наші руки до небес і не знемагати, просити в Бога милості і захисту. Хай, Господи, буде дорога перед Тобою кров всіх загиблих поколінь, Господь. І ради них також, Господи, не дай знищити нашої країни, не дай забрати цієї свободи, яку Ти даєш, Господи, кожному людському роду. Свободу вибирати добро, свободу любити, свободу виховувати свою сім'ю, свободу вірити Тобі і молитись Тобі, Господь. Амінь.